Всім привіт! Поки є можливість, ми користуємося можливістю. Поки є можливість, користуємося можливістю. Все нормально. Тавтологія – це прям моє друге я. Ми вийшли з Тьомою на прогулянку. Пішли в центр, поки немає дощу, хоча сьогодні дощ обіцяли цілий день. І що ми побачили? Правда, Костя ще вчора ввечері ходив з Тьомою сюди, на майданчик, і ми вже побачили це на власні очі. Я вже розповідала, що тут гавань часто закривається, якщо є шанс того, що буде підтоплення. Ну, що, в принципі, відбулося. Тому що зараз рівень води на гавані підвищився, і дуже помітно, що на майданчику навіть була вода. Тому що пір'я є. Ти куди поїхав? Тьом, давай тільки не в воду візочок. Я тебе дуже прошу, добре? Добре? А ти куди хочеш? Туди? Ну, поїхали туди. Ми часто ходили через оцей вхід на майданчик, він самий легший і самий ближчий, і зараз він закритий, і закрито отам от повністю все. Ми перейшли там в магазинчику, зробили такий місточок, от ми по ньому і переходили. Тьом, почекай, будь ласка, мама. Ми вирішили пройтись трішки далі, подивитися, що тут відбувається. Ну, дуже помітно, що піднялась вода, тому що зазвичай цю сітку дуже гарно видно. І там ще вниз іде доски, їх зараз не видно, вони повністю під водою. Ну і помітно, що тут також була вода. Я сподіваюся, що вона не дуже швидко набирається, і ми встигнемо звідси, якщо що, піти. Ми, до речі, вже скільки тут живемо, а я вперше бачу саме такий наплив води. Я реально дуже сподіваюся, що вона не дуже швидко проходить. Але це цікаве все-таки спостереження, неприємне в якійсь мірі, але цікаве. Тьом. Ну так і гуляємо. Я Тьомі кажу: Тьом, пішли. Вже пішли, бо буде скоро дощ, бо там хмари вже набігають. Кажу, тим паче, мамі вже холодно, мама замерзла. І що ви думаєте, робить ця дитина? Вона знімає свою шапку і дає мені її, каже мамі. Кажу, це через те, що мамі холодно? Він такий, да. Кажу, давай я капюшон надіну, а ти будь в шапці. Ось вона в 2 рочки вже оця от турбота дитяча, що дитина готова навіть свою шапочку віддати, тільки щоб ми залишились далі гуляти. Не знаю, наскільки в нього це було осознано, але це було дуже мило. Де синок? Ще, звісно, що калюжі всі наші.
І все наше. Але реально треба вже потихеньку збиратися. Бо сьогодні взагалі обіцяла, я не знаю, я не пам'ятаю, я вам говорила, не говорила. Збирався дощ іти цілий день. Але ми вийшли, дивимося, сонечко. Годину світило сонечко. Такі, ну, пішли гуляти. Пішли ми з Тьомою гуляти. У нас сьогодні Костя не буде цілий день вдома, він приїде десь в 11 аж. Тому ми з Тьомою самі на господарстві. Будемо потихеньку видвигатись, бо вже скоро буде друга година. І якраз годину, щоб нам дойти додому. Бо, скоріше за все, Тьома не захоче в візочку сидіти. Бо зазвичай ми йдемо, спускаємося Тьома в візочку, а потім Тьома гуляє. Але це він не захотів візочку, я така. Ну ладно, <laughs> дивно. Ну ладно. Але ще треба зайти в магазин, бо хліба треба купити. І не знаю. І все, мабуть. Головне, щоб купити тільки хліба, нічого лишнього. Це така задачка із зірочкою. Я виходила в окулярах, а зараз вже в капюшоні. В цьому році 18 листопада будуть місцеві та регіональні вибори. І я якось проходжу, дивлюсь і не відразу зрозуміла, що не так. Місцеві та регіональні вибори. Голосуйте на хвилиночку. Я так думаю, а, навіть так? Навіть так? Агітують вже українців також голосувати, як бачите. Ну, звісно, ті, які мають на це право. Але тут кожен від своєї партії виставляє кандидатів, це окрема партія. Це скоріше та партія, яка підтримує найбільше українців. Чому вони вирішили українською написати? Зайшли ще в магазин подивитися, типу пластиліна оцього. Але того, що ми зазвичай беремо, немає. Є отакий от варіант, є побільше. Тут я не знаю, скільки штук їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 12, а є на 4. То я думаю взяти поки маленький варіант, він дешевший. Чисто на пробу. А якщо зайде, то можна вже розгледіти і отакий от варіант побільше. Тож я хочу подивитися, може ще щось таке цікаве є для Тьоминого віку. А ось, до речі, коли я робила розпаковку дитячих речей, я казала, що в наших місцевих магазинах продаються непогані варіанти для шиї. То такий от в'язаний варіант. Ну, прям не впритик, але типу як светр під горловину різних кольорів. Таке є. Є такого навіть плану ось. Також, щоб грудну клітину добре гріло.
Ну, таке є. Є, от, до речі, такі от шапки, типу, не знаю, як вона називається, я їх не люблю. У нас екстрена зупинка по дорозі додому. <laughs> Я чому вже переоділа повністю. Взяла навмисно таку цю костюмчик не промокний. І сама поверху моя червона курточка, ще й дощовик є. Тому я з дощовиком. Але найгірше це те, що нам прийдеться підніматись туди. Я хочу, щоб Тьома піднімався пішки. Бо мені на візочку буде важко його вести. Все, йдемо додому. Да? Ми вже вдома, я все одно мокра куриця, тому що той дощовик, який у мене був, це ще з України, дуже старий йому. Я не знаю, скільки вже років, років 7, мабуть, так точно. Він уже не рятує, тому я все одно мокра, при тому, що я сьогодні голову мила зранку. А чому не хоче заходити? Йому сподобалось гуляти під дощем, причому дуже сподобалось. Тьома, йди сюди. Іди. Ку-ку. Пішли спатки, синочок. Треба вже їсти і спатки. Пішли? Угу. Тьом. Пішли. А, отак. Трішки краще. Хоч об'єм якийсь є. А воно знову дощ піднімається, я реально ніяк не можу Тьому запхати тепер в хату. Гукаю і так, і сяк, і по-хорошому, вже й по-поганому, але ні. Не хоче. У нас візочок весь мокрий. Коротше, Тьома зараз засне, ну, після того, як ще зайде в хату. І буду перенаводити порядки. Пішли, треба йти переодягатись, пішли. У нас вже наступний день, 5-та година. Я так як сьогодні перевели годинник, то темніє тепер раніше. І це тепер так незвично. Хочеться ще гуляти, щоб світло було.
Забудь.
Але так, поки що буду забувати. Тому що скоро в 4 години буде вже темно. То да, дуже швидко. А взагалі, таки Костя сьогодні працював, то ми їдемо сьогодні в магазин, але після обіду, вже під вечір, і то так вийшло, що А Тьома сьогодні заснув в час, прокинувся о 3:00. Бо так би ми їхали, мабуть, годин би 7. Тому що зазвичай я кладу Тьому спати в 3 пів четвертої. І прокидається він пів шостої в 6. А сьогодні, можна сказати, навіть пощастило. Ну, як сказати. Тільки Тьома встав без 20 6. Дивно, правда? Повинен був трішечки пізніше вставати. Ну, да ладно.
Десь так.
Як вийшло. Взагалі вчора Тьома ліг дуже пізно спати, десь в 11 заснув. І я думала, що він прокинеться ну хоча б о 8. Ну, не як без 26. Тому було мені дуже неочікувано, але якось по-інакше пішов цей день. Нічого, буває, що поробиш, так?
Ну. А що?
Діти такі діти. Ми вже в магазині. Тут є по гарним цінам фрукти, ягоди, то я взяла малинку 2 євро. Та, диви, що мама взяла. О, тільки обережно, синочок, треба обережно класти. Обережно. <laughs> Дуже треба обережно. Так, а також тут в неділю саме можна взяти 5 яблук, 5 груш, 5 ківі за 10 крон. Тому що так зазвичай вони коштують 10 штук 27 крон. Тому зараз будемо вибирати 5 штук. І прикол в тому, що без різниці, які ти візьмеш, головне, це тільки яблука. Одиниці яблука 5 штук. Синочок, в цьому магазині не можна банан їсти. Ми купимо його потім, добре?
Що? Слушай, треба спочатку з'їсти банан. Ой, тьфу, купити банан.
Купити.
А де останні банан?
Які остальні?
А я ж ложив сюди три банани.
Якби ти їх ложив, вони були б там. Вже скільки різдвяних цукерочок, солодощів продається. Такі от євро, євроценти. А ні, це просто, да, це євро. Ось, щось таке повинно бути дуже смачне. І нам в цьому році потрібно точно купити оці от кейки різдвяні. Штоляни, тому що в минулому році ми прозівали їх і не купили. Отак от. Такі ось якісь цукерки. От коли себе починаєш обмежувати, то тут скрізь багато всього смачного. Цукерки нормальні продаються, просто нормальні цукерки, ось, як звичайні цукерки, тому що в Данії тут такого не продають, тільки на Різдво, походу.
А ще на цьому тижні в Lidl дуже багато всякого товару для дітей. Тому поки Тьома там з Костю, у мене є можливість пороздивлятися, що тут таке продають. Інколи бувають такі дуже класні речі, як і одяг, так і іграшки. Тому зараз подивимось, що... О, щось тут є. Не довго я відволікалась. А тут я побачила такі от 2 плюс написано. Такий от метелик. Це 1 плюс, 3 плюс, 3 плюс, 1,5 плюс. Це 3 плюс. Є такі от маленькі пазли. Типу тракторець молодець.
Що думаєш?
Стосовно чого? А що там?
181. Старого.
Понятно. <laughs> Нічого хорошого не думаю.
Ні, оставить там десь.
Такі от якісь ці. Ти хочеш все? Це все 3 плюс, ну це таке. Тому що, знаєте, 3 плюс може бути
Чи їсти? Тьома. Не
і 3 плюс, і не 3 плюс.
Держишся?
Я це думаю, може, я таку от штуку взяти.
Не знаю.
М? Тьома любить таке всяке складати? То хай складає. Ой, це ми, до речі, Тьомі розглядаємо купити набір Hot Wheels. А тут ще й продаються окремо дуже багато в магазинах такі от машинки. Це дуже класно, тому що, пам'ятаю, хтось в Тіктоці питав, чи десь окремо вони продаються. То так, продаються. Блін, тут продаються ці іграшки, там, де говориш, і вони кажуть, що ти кажеш. Таке цікаво, вони будь-якою мовою говорять. Чуєш, тут є оці іграшки, які продаються, знаєш, коли ти їм щось кажеш, і вони за тобою повторяють.
Ти впевнена?
Да, цікаво, а це вони будь-якою мовою говорять? Що?
<laughs>
Ну, будь-якою мовою говорять.
Так, дивись, зараз повторю тобі для. Вони повторяють те, що ти кажеш. А ти питаєш, вони будь-якою мовою говорять, якою ти мовою говориш?
Ну, а вдруг вони щось не розуміють? <laughs> Я зрозуміла. О, кактус.
Ти хочеш купити таку цю?
А я думаю, а чого ні? Hello.
Угу.
Ну, дивись, тут скільки всього продається, скільки всього хочеться купити.
Папугу чи бичка?
Ні, я думаю, папугу.
Типу якраз повторюха, да?
Да, от именно. Кактус якось бачила, діти бояться кактус. А папуга прикольний.
А оце я додавала, знаєш куди? На Амазоні в корзину. Уже. Уже. Тому що нашій дитині треба пилісос.
Ми це беремо?
Да, мабуть?
А от те, що в тебе в руках.
То зараз подумаємо, подивимося ще, що тут є, і будемо оприділятись. Що нужніше, що важніше. Це також дитяче? Прикольно. Ой, якраз це корзинка, диви. Ні, взагалі на цьому тижні дуже класно, багато файних речей. Саме для діток. Мені дуже подобається. Ми вже вдома. <laughs> Щоб не плакати, ми сміємося. Так, коханий?
Угу.
Ого, туалетний папір, так, синуль? Ого. Тьом, не треба його туди. То в ванну.
Це ж туалетний папір.
Його в туалет. Взагалі так, ми вже вдома. Зараз я буду розпаковувати продукти. Поки розпакую, це буде, я не знаю скільки. А вже завтра покажемо, що ми йому купили, тому що ми Тьомі тут дещо прикупили. А скажи привіт. Скажи пока. Гучніше. Ще.
А скажи І-А.
Візьми його, візьми, синуль. Не бійся.
Скажи І-А.
Клас? Тобі подобається? Папуга.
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 Привіт, папуга.
Привіт, папуга.
Це Тьома.
Давай. Це Тьома.
Це Тьома.
Тьома, привіт.
Тьома, привіт.
Ку-ку. Ку-ку.
Ку-ку.
Я Тьому залишила засинати, не знаю, настільки це вийде. У нас такий зараз незвичайний стиль засинання, тож якось з часом розповім. Можливо, хтось поділиться також своїм досвідом, як ви вкладаєте своїх дітей. Поки що я поклала його, побула з ним, сказала, що я йду купатися, тому я прийшла вже в ванну, тому я якраз запишу. І буду купатися, проводити себе, готувати вже до сну. А завтра вже буде новий день, завтра понеділок, роботи багато, планів багато. До речі, завтра Костя збере посилку, Тьомі прийшло взуття, і плюс завтра вже з Тьомою покажемо, що ми ще йому купили з іграшок. До речі, папуга йому дуже зайшла, дуже сподобався. Не знаю, на як надовго, наскільки корисна ця папуга, але взагалі реально враження дуже класне. Навіть нам з Костю зайшов цей папуга. Ми почали там сміятися, коли він повторював за Тьомою. <laughs> Ну таке. Так що буду я вже з вами прощатися. Хочу подякувати за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і побачимося в наступному відео. Пока-пока!